Ти почуєш мене і знатимеш, що той голос мені для тебе. Ми з тобою були крилатими, ми з тобою пірнали в небо. Висота глибині не міра, висота не віддасть, що візьме. А у лірника в руках ліра, а поштарка розносить письма. Ти почуєш мене і знатимеш, що той голос мені для тебе. Перший поверх, вікна за ґратами. Задля чого? Кому так треба? Висота глибині не міра, висота не віддасть, що візьме. Побороти у собі звіра то не просто. Злий звір, залізний. Ти почуєш мене і знатимеш з мого голосу чисту правду. Сумніваємося багато ми. Задля чого нам жити варто? Висота глибині не міра, висота не віддасть, що візьме, а на Богові тканка сіра, а між янголів людям тісно. Ти почуєш мене і знатимеш слово, мовлене в тишині. Сумніваємося багато. Вір мені.